Привіт! Сьогодні ми з вами будемо виконувати з'єднувальний білизняний запошивний шов. Відстань між строчками 0,3-0,7 см. Відстань від підігнутого краю до строчки 0,1-0,2 см. Використовують під час пришивання до точок, виготовлення натільної, постільної білизни, з'єднування деталей спецодягу, костюмів без підкладки, чоловічих сорочок. Складаємо деталі, щоб одна деталь виглядала. Зшиваємо, не забуваючи про закріпки. Розкладаємо шов, огинаємо зрізом відкритим менший зріз та запрасовуємо. Прокладаємо строчку по ось цьому краю, закріпляючи його. Не забуваємо про закріпки. Перепрасовуємо. Ось як він виглядає з лицевої та виворотньої сторін. Підписуйтесь та ставте лайк, залишайтеся зі мною.